Доброго дня! З вами компанія Зварювальні технології. І сьогодні ми на огляді маємо фальцеосадову машину F триста. Дана модель використовується для закриття швів повітровідводів. Частіше використовується з автоматичною лінією. Машиною для повітровідводів з поперечним фланцем T D F або T D C. Також машина для замків Пітсбург. Ідеальне з'єднання повітроводу включає об'єднання, з'єднання та прямий кут. Інструмент для змикання швів справляється з якісним швом без допомоги інших допоміжних з'єднувальних інструментів. Характеристики даної моделі. Матеріал. Оцинкований лист, товщина нуль сімдесят п'ять – один і двадцять п'ять міліметрів. Швидкість змикання швів чотири і сім метрів на хвилину. Потужність нуль п'ять кіловатів. Переваги даної моделі. Підходить для закриття швів різної довжини. Висока стабільність і висока швидкість підвищує ефективність роботи. Прості кроки машини. Легко носити з собою для роботи на будівництві. А якщо вас зацікавила дана модель, звертайтеся до нас за посиланням.